Бойова, надбойова нічия. На ваш погляд, чи справедливим був рахунок матчу?
Ну, в першу чергу хочу подякувати своїй команді за те, що ми сьогодні боролися до кінця, бажали перемагати, тому що в будь-якому разі, я думаю, у трьох команд, які вийшли в плей-офф, завдання стоїть вигравати і займати перше місце в цьому турнірі. Але, на жаль, трошки нам сьогодні не пощастило. Наш суперник також дякуємо за гру сьогодні, мав велике бажання. Тому навіть не, не знаю, як на мене, краще б хтось переміг або ми, або Бейкері. Ну, сталося, як сталося, бойова гра. Два колективи, які боролися за перемогу. Фактично залишається ще у нас і у команди Бейкері гра по одній грі з рятівником, де буде все вирішено. Я думаю, обидві команди будуть налаштовуватися, боротися проти цієї сильної команди. Я вже зазначав, що це рятівник одна з найкращих футзальних команд нашого міста і області. Тому е, дякую хлопцям, сьогодні бажали, старалися, билися, дещо не пощастило, але все добре. У нас залишилася ще одна гра, будемо налаштовуватися, сподіватися, що чемпіонство у нас буде. Всім дякую, дякую всім, хто нас підтримав. Все буде добре. Дякую.